Вже сьогодні, слава Богу, наші готельєри зрозуміли, що не можна виставляти ціну на час проведення Євро якусь там за фантастичну. Що так, в світі, коли проходять такі масові заходи, ціна може коливатися на 50% збільшення. Але не більше. Тому що можна взагалі не отримати гостей або отримати такий негатив, що і всім іншим перекажуть не їхати в цей готель, тому що там обдирають людей. Як правило, коли в світі пропонують вищу ціну, то це означає, що має бути суперсервіс, має бути кращий сервіс. Ми ж з вами християни, і є гріх обдурювати людей. Якщо ти хочеш зробити більше грошей, запропонуй кращий сервіс, тоді це є морально. Це в залежності від класовості готелю. Наскільки я знаю, компанія TUI, яка підписала велику кількість угод, вона фактично зі всіма готелями дійшла порозуміння по цінам.
Тобто не більше 50%, так?
Ну, вони погодили ціну між собою, але я думаю, що найближчим часом TUI віддасть на ринок певну частину готельних номерів.
Власне, те, що не віддають на ринок місця, місць в готелях у Львові немає. Говорю вам, тому що я обійшла дуже багато.
Чому? Тому що вони зафрахтовані.
Вони переважно для сім'ї УЄФА, а людині з заходу зараз забронювати номер в готелі є нереально, хіба тільки через спекулятивні ціни, починаючи від 5-6 тисяч гривень.
Ну, по-перше, ніхто таку ціну платити не буде.
Не платять.
Людина просто банально не приїде. Я думаю, на протязі місяця TUI чітко визначить кількість номерів, які їм потрібні, і частину віддасть на ринок, тому що вони завжди резервують з великим запасом.
Як це змінити?
Так само, як це мені розказував мер Лондона, що їхні відповідні компанії, які акредитовані, дуже багато номерів забронювали, і зараз декілька десятків тисяч номерів вони віддали на ринок, чим фактично обвалили ринок. Тому TUI фактично забронювала всі номера в всіх готелях міста основних. Скільки їм не потрібно, вони це робили з великим запасом. Але той ж самий сьогодні, бажаючи зафрахтувати номер, він вже може звернутися до TUI і через TUI цей номер викупити. По ціні там, ну, з певною націнкою, само собою.
Там люди.
Тому TUI працює так само, як туристична компанія, вона не тільки обслуговує УЄФА, вона і працює на ринку. Але цю інформацію треба більше подавати.
Ну, наразі дуже, дуже непрозора наразі схема, і люди наразі ще думають їхати. І, власне, думають ті люди, які би тут залишили гроші, а не вболівальники. Вболівальники гроші не лишають, ми це всі знаємо. Приїжджають.
Ну, бачите, вболівальники, вони будуть приїжджати тільки на матчі. 3 матчі. А чемпіонат буде тривати місяць. Тому багато людей просто приїдуть відчути атмосферу. І ми зацікавлені в тому, що вони приїжджали. Тому я думаю, питання з готелями воно вирішиться автоматично, чим ближче буде до чемпіонату, тому що ніхто не буде собі створювати внутрішніх проблем. Дякую.